Вітаю в новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Витяг з реєстру платників ПДВ на сьогодні можна отримати в електронному вигляді. Оновили запит на отримання такого документу. Отже, покроково розкажу, як його подати, та повідомлю, чи швидко можна отримати відповідь на нього. Отже, переходимо до електронного кабінету. В електронному кабінеті платника податків маємо перейти до одного з двох розділів: або введення звітності, або заяви запити на отримання інформації. Для прикладу, ось в цьому розділі буде одразу відфільтровано по коду F або G13 запити. Залежно від того, в статусі фізичної особи, підприємця чи ТОВ ви заходите до кабінету. І нам потрібно обрати необхідний нам документ. І ось тут варто звернути увагу і зупинитися, щоб не розгубитися між двома документами, які пропонує система. Для цього перейду до коментованої новини від податкової, в якій вони зазначили, що можна замовляти витяг саме в електронній формі. І саме <clears throat> в цій інформаційній стрічці вони згадують про те, що витяг з реєстру платників ПДВ має ідентифікатор форми 130 1705. Поряд з тим ми маємо інший запит за ідентифікатором 130 0406, за яким платники ПДВ можуть отримати в електронній формі довідку з реєстру платників ПДВ з відомостями про своїх контрагентів. Тому не плутаємо, нам потрібно саме ідентифікатор форми ось цього зразка. В кінці 705. Отже, запит про отримання витягу з реєстру платників податку на додану вартість. Назви співзвучні, ось тут запит про отримання довідки з реєстру платників ПДВ. Так, натискаємо один раз на відповідний документ та переходимо по кнопці «Створити». За замовчуванням система додає тип суб'єкта господарювання, його найменування. Відповідно, якщо це платник ПДВ, вказує його індивідуальний податковий номер. Необхідно прописати розділ 4 місце знаходження або місце проживання суб'єкта господарювання, адже за замовчуванням система не підтягує цієї інформації. Так, і переходимо до ось цього важливого нового моменту, який знаходиться у розділі 5 «Спосіб отримання витягу», де в нас є три варіанти: поштою, безпосередньо у контролюючому органі та третій новий в електронній формі через електронний кабінет або електронною поштою. Активуємо ось цю позначку.
Далі в блоці 6 необхідно зазначити особу, яка підготувала і подає цей запит. Відповідно, якщо я подаю від імені юридичної особи, зазначаю, що це керівник. Далі зазначається податковий номер і прізвище, ім'я по батькові та відповідна дата підтягується автоматично. Перевіряємо цей запит. Якщо є певні помилки, система показує на некоректність заповнення даних. Отже, зверніть увагу, недостатньо лише ось тут ідентифікації підписанта необхідно зазначити. Крім того, ось тут продублювати інформацію. Натискаю «Перевірити». Отже, помилки відсутні. Зберігаю цей документ, виділяю його у списку, накладаємо електронний цифровий підпис та надсилаємо до контролюючого органу. Для цього знову ж таки виділяємо та натискаємо «Відправити». Обов'язково не забуваємо за ось цей момент. Відповідно, документ з'явився у нас вже у статусі «Підписано» та «Відправлено». Необхідно почекати, поки ми отримуємо квитанції, які будуть підтверджувати, що документ доставлено до центрального рівня і, відповідно, ми будемо отримувати витяг. І ось тут головне питання, чи автоматично приходить такий витяг, тобто, припустимо, там в межах робочого дня можна його отримати. Практика свідчить про протилежне, хоча і автоматизували цей процес в електронному вигляді, проте опрацювання відбувається все ж таки за допомогою спеціалістів Державної податкової служби, тому необхідно почекати, наприклад, навіть якщо в межах одного робочого дня, тоді треба вранці відправити і, можливо, до кінця робочого дня ви отримаєте таку відповідь. Поділіться в коментарях, чи вдалося вам, можливо, які ваші інспекції опрацьовують швидко та надсилають такий витяг з реєстру платників ПДВ. В моєму випадку ситуація склалася наступним чином. Запит було надіслано ось 10 квітня, але це було вже в післяробочий час. І ось квитанція номер 2 про те, що документ збережено на центральному рівні. Відповідно, потрібно очікувати на відповідь. І ось тут важливий момент, де ми маємо отримати цю відповідь, де ми маємо побачити цей витяг. Слідкуємо за цим в розділі «Вхідні-вихідні документи», блок «Вхідні». І ось в підблоці «Витяги з реєстрів» у нас знаходиться витяг з реєстру платників ПДВ. Або сортуємо по усіх. І ви бачите, 11-го в 10 годині, тобто на наступний робочий день було отримано таку відповідь. Якщо б, напевно, відправити вранці, зрозуміло ж таки, в межах робочого дня можна отримати відповідь. Ну, не автоматично, але все одно пришвидшено, ніж було раніше, коли ми отримували безпосередньо в контролюючому органі або поштою.
Отже, витяг містить інформацію про платника ПДВ, реквізити рахунку в системі електронного адміністрування ПДВ, дату реєстрації таким платником, ну або, відповідно, анулювання. Звідси ми можемо завантажити цей документ та використовувати у своїй діяльності. Друзі, якщо у вас залишається питання по автоматизації обліку, зокрема, якщо вам потрібно доопрацювати Excel-шаблон, розробити спеціальний Excel-файл, допомогти розібратися в розділах електронного кабінету чи в обліковій програмі БАС, звертайтеся. В описі до цього відео ви знайдете посилання, за яким зможете залишити запис по автоматизації. Буду рада допомогти. До нової зустрічі!